Вітаю, панове! З вами Роман, той, що bizemigrant. І я хочу трошки порозсуждати на тему, чому ж все-таки мені не дали візу в Литву ні мульті, ні на 90 днів. Ну, трохи подумавши і зваживши, я вирішив, що в принципі шанси отримати таку візу у мене були не дуже високі. Це підтверджували навіть ці посередники, яким я спочатку думав заплатити гроші, щоб вони мені відкрили візу. Вони говорили, що перший раз в Литву візу отримати складно. Чистий паспорт взагалі практично там нереально, тільки одноразова віза буде. От. Вони пропонували зробити бізнес-візу, але теж якось так вони хитро пропонують, ніби добре, добре, зробимо тобі візу в Литву, все без проблем, з гарантією. От. Але як доходить до діла, то виявляється, що вони роблять не туристичну візу, а бізнес-візу. Бізнес-віза мені не потрібна, мені потрібні туристичні візи. Отакий от замкнутий круг виходить, що гроші платиш, ніби як віза гарантована, але це бізнес-віза. А туристичну візу отримати важче на 90 днів. Все-таки Литва – це є Шенген-зона. От, і вони, напевно, дотримуються своїх все-таки загальноєвропейських тих правил і українцям все-таки обмежують видачі віз. Ну, отак. Робочу візу, я думаю, що отримати легко, спілкуюся з людьми. Вони розповідають, що робота є, потрібні працівники. Такі от. Це, напевно, центр Вільнюса. Багато, багато чоловіків виїхало в Європу і фактично працювати в Литві зараз нікому. У мене товариш з Литви, він теж виїхав. Ну що тут ніде правди діти, все-таки зарплати вищі в Німеччині, в Британії. Якби я мав європейське громадянство, мене б теж давно вже ніхто не побачив би в Україні. І тим більше, ну, в Литві може трошки ситуація краща, хоча так погуляв я по місту. Є такі місця доволі сумні, чого не побачиш ні в Німеччині, ні в Чехії, там все більш так якось облагорожено, доглянуто. А тут все-таки так доволі, доволі сумно. Центр, да, центр гарний, центр чистий, відремонтований. Ну а трошки на околиці не дуже, чесно кажучи.
От. Тому дуже багато українців кажуть, ну, ці люди, з якими я спілкуюся, вони кажуть, що багато українців є тут працюють і працюють по робочих візах. Білорусів багато. Чомусь мені здається, що білорусам, напевно, простіше отримати візу. Можливо, точно не буду казати. Щось мені здається, що лояльніше до білорусів відносяться. Ну, а так, отакі от в мене роздуми, що мені робити з тими візами. Ну, от і все. А ви не забудьте підписатися на канал, тому що далі буде тільки цікавіше. Ну, я ж бачу, що вам цікаво спостерігати за тим, як розвиваються події в мене. Переглядів набагато більше, ніж підписників. Мені самому було б цікаво поспостерігати за таким емігрантом, як я, якби хтось розповідав. Ви ж подивіться, за рік скільки всього відбулося. І візи в Чехію, і... Що ж це там такі йде автобус? І дві візи в Чехію, і дві відмови, і депортація, і Німеччина два рази побував. Події швидко змінюються. Тому підписуйтесь, тисніть на кнопочку внизу підписатися. Зможете отримувати інформацію про нове відео відразу після його виходу. Вам буде приходити на e-mail повідомлення, буде приходити сповіщення в додатку в YouTube. Отак. У мене все. Чус!